Стосунки з мамою, вони впливають на наші фінанси, на наше здоров'я, на, на наші можливості, взагалі матеріальні можливості. Навіть от до мене часто приходять жінки, які не можуть завагітніти. Ну, звичайно, що я там лікую? Стосунки з мамами, знову це все от про материнські проекції, як мінімум земного рівня, і задача вивести на контакт з серцем, звичайно, щоб відбулося оце ресурсне комунікування з матір'ю Всесвіту. З матір'ю Всесвіту ми стосунки будуємо з серця починаючи. І як я вже вам казала, не вийшовши з конфліктів з мамою, татом і партнерами, ми не можемо добратися до цього виміру сердечних стосунків з собою і сердечної комунікації з небесним племенем. Якщо ви прагнете дізнатися свою місію життя, стати на путь істинної долі, ви мусите це розуміти. Без проходження цього трикутника сюди просто не доберешся. Це буде ложна гра, просто ілюзія. Тому займіться цією темою, займайтеся стосунками з мамами, татами, розпаковуйте свої ці карми, травми, драми і ідіть в це.